І ці перемоги повернуло віру українців в вас, українських захисників, в силу і міць української армії. І водночас ви рік тому позбавили російського агресора ілюзій стосовно парадного маршу по нашій українській землі. Вперше дали їм по зубам. Причому дали так, що кості хріснули. І саме в цей день, чому це ще мало історичне значення? Що в цей день було поховано проект Новоросії. Чого чекав ворог? Що він підпалить всю Східну Україну. Від Харкова через Дніпро, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя і на південь – Херсон, Миколаїв, Одеса. І тим, що ви захистили українську землю і примусили його внаслідок блискавично проведеної операції тікати з Слов'янська, а потім пішов Краматорськ, Костянтинівка, блискуча операція по Дзержинську, далі Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубежне. До цього потужний удар на півдні Маріуполі. І вашими зусиллями була звільнена більша частина Донбасу.